Я вдома! Боже, ву-ву!
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay.
Я так втомилася, це був дуже важкий тиждень. А, до речі, привіт! Зараз на годиннику дев'ятнадцята тридцять сім, і я тільки-тільки повернулася з роботи. У мене сьогодні була дуже складна зміна. А в цьому відео я вам покажу свою звичну рутину. Те, що я роблю, як проводжу свої ранки перед роботою, що читаю, і розкажу вам про одну із своїх мрій, яка нарешті в мене здійснилася. Мене звуть Віталіна, мені двадцять п'ять років, то для тих, хто мене не знає. І я собі недавно вирішила, що мені подобається вести відео, тому запрошую вас з собою. Зараз на годиннику друга ночі, і ви мене ледь бачите, але в мене почались критичні і дуже сильно болить живіт. Боже, Боже, зараз умру. Дуже легко знімати, коли ти подорожуєш. Картинки змінюються, все нове, все вперше, цікаве та яскраве. Але більшість нашого життя – це рутина. Звичні справи, які ми робимо щодня. Прокинутись, зібратись, піти на роботу, вирішити якісь справи. І здебільшого це не показують.
Я спала три години, може. Мене все-все-все болить, тому бігати я точно не буду, але треба вставати. Доброго ранку.
Суть в тому, аби вміти помічати красу у тому, що навколо, у щоденних справах, зустрічах з друзями та навіть коли проводимо час наодинці. От просто вийти на вулицю. Серйозно, вийдіть та озирніться довкола.
Вона така, така важка, я б сказала. Дуже-дуже-дуже цікаво. Так, у мене вже вечір, я якраз іду їсти булочку, це малина і крем патісьєр, мені здається. І давайте подивимося, яка вона, коли ми її розріжемо. Тільки тут треба, певно, якось до вас обр... Ага, ну зараз потече все. Тут витікає, але... М-м, чекайте, я вам таку покажу. То вже ранок наступного дня, я практично запізнююсь на сніданок, але я все-таки покажу, бо вчора я просто відключилася.
Розпаковка.
Джинси будуть трохи пізніше. І в мене до цього ж є такий піджак. От. Це видно так.
Several days later.
Привіт з реального часу. Знаєте, скільки днів пройшло? <laughs> П'ять, навіть шість, мені здається. Я вже на фінальному етапі монтажу відео, і я просто бачу, що я кажу, що зараз покажу, і не доходжу до цього. Тому так, зараз швиденько покажу вам джинси і маю дві штуки, про які хочу з вами полялякати. Я дочитала книгу. От, е, взагалі, в мене зараз якась е, книжкова ера, я дуже багато читаю, але читаю таких легких, ненав'язливих літніх історій. От, і я на тіктоці знайшла дівчинку, яка рекомендувала книги, які варто прочитати у дві тисячі двадцять п'ятому році. От, і першою в рекомендації мені потрапила «Клеопатра і Франкенштейн». Для мене історія дуже актуальна. От, і я її прочитала, ну, за чотири дні, мені здається, вона така от грубша. Е, вона розповідає про історію молодої Клео, якій двадцять чотири, і її обранці, якому щось там під п'ятдесят, здається. От, і те, як їхні стосунки розвивалися, як вони між собою намагалися порозумітися, і мені це дуже відкликнулось. Потім була, власне, та, яку я от на днях закінчила, це сім років до того. Е, також розповідає про історію кохання.
Яка відбувалася в одній із нью-йоркських квартир, яка була ніби чарівною. От, під кінець вона вже стала дуже передбачуваною. От, але загалом таке сім на десять, щоб почитати, розслабитись, дуже прикольно. Я вирішила продовжувати цю історію і в рекомендаціях знайшла Долі Елдертон. Вона зараз дуже популярна, є її книга, і я її не можу знайти в перекладі, поки що. От, бо моєї англійської ще недостатньо, щоб її прочитати. А це називається «Добрий матеріал», і вона розповідає про пару, які були чотири роки разом, розійшлися за дивних і ще невияснених обставин. От, і те, як вони бачили причину свого розставання. От, і кожен із них там розповідає. Я тільки прочитала скільки? сорок сторінок, тому ще нічого сказати не можу, але мене прям затягнуло. І, до речі, оця от звичка, щоб читати е, перед сніданком замість телефону, прям дуже-дуже допомогла. І ще я недавно ходила в кіно на фільм, який називається Life of Chuck. Він знятий за одноіменною повістю Стівена Кінга. І я прям в захваті, тому що, по-перше, сама композиція фільму. Фільм починається так ніби з кінцівки, з третього акту, і це дозволяє зовсім по-різному подивитися на долі героїв і зробити якісь свої власні враження і висновки. Більше того, сама зйомка фірм-, фільму, його легкість, драйвовість, те, як вони танцюють.
Come on. Come on, little sister. Let's dance.
Це все просто зачаровує. Сама історія з дуже глибоким сенсом, тому що жити потрібно зараз, не відкладати нічого на потім і максимально насолоджуватись життям. Прям рекомендую, воно ще досі в прокаті, мені здається. Для мене біг – одна з рутинних справ. Я в цьому непослідовна, бігаю тільки тоді, коли маю сили та бажання, просто щоб розслабитись і очистити думки. Зазвичай я бігаю повільно, ні з ким не змагаюся, просто в своє задоволення. Мені подобається відчувати щоразу силу і, чесно кажучи, колись я б пробігла марафон. Навіть попросила чату джі пі ті, щоб склав мені тренування.
Сьогодні в мене в планах пробігти сорок хвилин без зупинки, тому що <laughs> це мій другий біг за ці два тижні. От, і я біжу в максимально повільному темпі. Дуже, дуже гарна погода. От, тому що ще такий, знаєте, прохолодний вітерець, зараз яка сьома ранку, здається. От, і... Ой, біжу в своє улюблене місце бігати.
Завжди роблю це вранці, поки місто ще прокидається. От порівняйте, це моя улюблена локація зранку, а ось тут ввечері. Навколо небагато людей і можна насолодитися тишею. Плюс не так спекотно.
Вже повернулася з пробіжки, навіть встигла помити голову, вивісити прання. І знаєте, сьогодні було то, як в тій картинці, коли тобі пощастило і не треба вішати багато прання і так. От, але що я хотіла показати. Зараз літо і дуже популярні оці bubble tea, я це називаю чай з бобошками. От, і я була в магазині після пробіжки і купила ось це. Чесно кажучи, вам краще не знати, скільки це коштує, бо коли я дізналась на касі, бо подивитися ціну раніше ні, я просто офігіла. Тихо-тихо, бо воно щось трошки поїхало. Добре, все, все, зашибісь. От, ну коротше, е- це bubble tea, персик зі смаком манго, здається, так. Угу. От, і зараз будемо робити. Коротше, тут є інструкція. От, я десь тут залишу. І треба тако. сто п'ятдесят мілілітрів холодної води і трохи льоду, потім оці бобошки і готове. Ми не будемо давати воду. Чекайте. Отже, чашка є. Навіть ваги у мене є. Так. У мене є. Блядь. Чекайте, <laughs> повидавалось. Так, продовжуємо. Презентується фінальний продукт. От він такий. М. Кайф.
Сьогодні в мене дуже важкий день на роботі, тому я собі вирішила, що замовлю піцу.
Моє життя складається не тільки з гарних кадрів. Я часто щось забуваю, не маю настрою готувати і замовляю доставку. Я дуже голодна.
І я хочу показувати це так, як є. Раніше я обирала лише найкращі кадри,
Знаєте, що це означає? <laughs> Я йду додому.
найбільш динамічні або смішні моменти, але це не завжди так. Тому тут буде багато буднів, якихось роздумів та цікавих знахідок, і я сподіваюсь, ми станемо з вами ближчими. Дякую вам за перегляд, обіймаю вас і до наступних зустрічей.
Uh, just a little something on it. You guys want to sit? You want to see it? Sure. All right, let's go see it. Oh, hey, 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 all right.